Любі п'ятикласники, я вітаю вас на уроці української мови. Наш урок сьогодні буде незвичайним, адже наш товариш із казкової країни Питайлик надіслав нам листа. Пригадайте, лист – один із засобів спілкування між людьми. Того, кому призначено лист, називають адресатом. Той, хто надсилає лист, адресантом. Отже, адресант Питайлик, адресат учні 5 класу. Давайте прочитаємо листа. Прикрасивий я зібрався на гостину до країни, що зветься українська мова. У ворота стукаю, відчиняй, подругу люба. Я приїхав і прибув, весело нам буде. Довго дуже простояв, та ніхто не відчиняв. Бачиш, правило тут діє. Як не знаєш мови ти і говориш з помилками, зась тобі сюди зайти. Що ж робити? Як же бути? Як писати пре, при, прі? А ти спробуй розбери. Друзі, ви допоможіть та Питайлика навчіть. Діти, запишіть, будь ласка, тему нашого уроку. Правопис префіксів пре, при, прі. Завдання нашого уроку – дізнатися про написання префіксів пре, при, прі, покращити знання з української мови, збагатити словниковий запас, допомогти другові. Виконаймо завдання графічний диктант. Вам потрібно підібрати слова, які відповідають схемі: префікс, корінь, суфікс, закінчення. Пригадайте, будова слова – це розділ науки про мову, що вивчає значущі частини слова. Значущими частинами слова називаються основа слова, закінчення, префікс, корінь і суфікс.
Закінчення – це значуща частина слова, яка змінюється. Закінчення служить для зв'язку слів у словосполученні та реченні. Корінь слова – це значуща частина слова, яка спільна для всіх спільнокореневих слів і виражає їхнє загальне значення. Основа слова – це все слово без закінчення. Префікс – значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів. Суфікс – значуща частина слова, яка стоїть після кореня і також служить для утворення нових слів. Отже, ми пригадали, а тепер давайте виконаємо графічний диктант. Тож, підбираємо слова, які підходять під схему префікс, корінь, суфікс, закінчення. Підводний, приморський, безстрашний, пришкільний, прізвище. Молодці! Друзі, тож давайте вивчимо нову тему і допоможемо нашому питайлику. Префікс «пре» ми пишемо у словах, коли він вказує на вищу міру ознаки. Його можна замінити словом «дуже». До прикладу, премудрий, бо дуже мудрий, престарий, бо дуже старий, превисоко, бо дуже високо. Також префікс «пре» пишеться у словах, які запозичені зі старослов'янської мови. Таких слів небагато, їх потрібно запам'ятати. Презирство, преосвященний, преподобний і престол. Префікс «при» ми пишемо тоді, коли він вказує на наближення або приєднання до чогось. Приїхати, приклеєний, неповноту дії чи ознаки, присісти, приморожений, знаходження біля чогось, прикордонний, пригірок.
Префікс «прі» в українській мові пишемо лише у трьох словах. Запам'ятайте їх, будь ласка. Прізвище, прізвисько, прірва. Прізвище, прізвисько, прірва. Виконаймо завдання. Утворімо слова за допомогою префіксів. Отже, тихий, претихий, бо дуже тихий. Вища міра ознаки префікс пре. Мирний, премирний, бо дуже мирний. Писати, приписати, наближення або приєднання. Бігти, прибігти, наближення або приєднання до чогось. Міський, приміський, знаходження біля чогось, тобто той, який знаходиться біля міста або при місті. Гальмувати, пригальмувати, неповнота дії. Добре, переходимо до наступного завдання. Замінити слова, сполучення слів одним словом з префіксами пре або при. Тож працюємо. Легкий мороз, приморозок, неповнота дії. Дуже високий, превисокий, не зовсім закритий, призакритий, знову ж неповнота дії, трохи покритий пилом, припилений, неповнота дії, не повністю сів, присів, неповнота дії, дуже глибокий. Ми бачимо знову ж таки слово «дуже» і розуміємо, що вища міра ознаки, так, тому буде префікс пре, преглибокий. Повернення птахів, приліт, наближення до чогось, добудувати до чогось, прибудувати, добудувати, тобто приєднати до чогось. Добре, молодці.
Щось не хочеться сидіти. Вже пора нам відпочити. Тож зробімо ми розминку, саме час фізкульт-хвилинки. Діти, я буду зачитувати запитання, а ви, будь ласка, зверніть увагу на екран, на картинки, будете відповідати за допомогою префіксів, утворювати слова і виконувати дії, які зображені на картинці. Тож, станьте, будь ласка, за своїх письмових столів, і ми з вами трішки порухаємося. Готові? Розпочинаємо. Як живеш? Предобре. Тягнемо ручки доверху і показуємо пальчиками клас. Як ідеш? Пришвидко. Будь ласка, походіть на місці. Як не повністю сідаєш? Присідаєш. Поприсідайте, будь ласка. Як усміхаєшся? Прищиро посміхніться. Який ти друг? Привірний. Покажіть, які ви друзі. Як почуваєшся? Пречудово. Поаплодуйте, будь ласка, собі. Молодці. Працюємо далі. Запишіть завдання, запишіть слова в три колонки залежно від значення префікса. Перша колоночка. Значення префікса – наближення, приєднання до чогось або неповнота дії. Друга колоночка – знаходження біля чогось. І третя – найвищий ступінь ознаки. Отже, працюємо. Пришити. Значення приєднання або наближення до чогось. Тому ми записуємо це слово до першої колонки. Присадибний. Значення знаходження біля чогось. Садибою називали будинок і ділянка, яка навколо нього, тобто при садибі. Отже, знаходження біля чогось. Предовжелезний. Третя колонка, найвищий ступінь ознаки. Прибудувати наближення або приєднання до чогось, тому записуємо до першої колонки. Прищеплювати теж наближення і приєднання, перша колонка.
Придорожній. Той, який знаходиться біля дороги. Тому друга колоночка знаходження біля чогось. Презлий. Дуже злий. Це найвищий ступінь ознаки, третя колонка. Привокзальний. Той, що знаходиться біля чогось, біля вокзалу. Тому записуємо в другу колонку. Премудрий. Дуже мудрий. Вищий ступінь ознаки, третя колоночка. Приземлитися. Наближення або приєднання до чогось, перша колоночка. Пресолодкий. Дуже солодкий, найвищий ступінь ознаки, тому записуємо до третьої колонки. Пританцьовувати. Пританцьовувати – неповнота дії. Так, людина не танцює повністю, а пританцьовує, тому записуємо ми до першої колонки. Пригоріти – теж неповнота дії, не повністю згорів, а лише пригорів, тому записуємо до першої колонки. І приїздити – наближення до чогось. Перша колоночка. Так, друзі, ми можемо перевірити, чи правильно ми виконали завдання. Перегляньте, будь ласка. Наступне завдання. До кожного з поданих префіксів слів дібрати префікс пре чи при і пояснити свій вибір. Отже, ми бачимо слова високий, нести, гарний, малий, крутити, в'язати, довго та клеїти. Високий, превисокий. Префікс пре, тому що дуже високий, вища міра ознаки. Нести, принести. Так? Префікс при, тому що наближення до чогось.
Гарний, прегарний, дуже гарний. Вища міра ознаки, тому префікс пре. Малий, премалий, бо можемо замінити префікс на дуже малий. Крутити, прикрутити, наближення або приєднання до чогось, тому використовуємо префікс при. В'язати, прив'язати. Також наближення або приєднання, префікс при. Довго, предовго, бо дуже довго. І приклеїти використовуємо префікс при, тому що значення наближення або приєднання до чогось. Добре, молодці. Друзі, ми сьогодні дізналися, як потрібно писати префікси зі словами. Так? Коли вживати префікс пре, коли вживати префікс при і прі. А тепер давайте повернемось до листа нашого Питайлика і подивимося, де ж наробив Питайлик помилок і чому його не впустили до країни українська мова. Прекрасивий, бо дуже красивий, так? Приїхав. Чому при? Бо наближення. І прибув, теж наближення, а у Питайлика було прибув. Отже, ми сьогодні вивчили правила, знайшли помилки, які допустив Питайлик, можемо йому дати відповідь на його листа. Пропоную відправити листа у віршованій формі, так як Питайлик надіслав його нам. Отже, дивимось. Що писати, пре чи прі? Не турбуйся, друже. Префікс пре пиши завжди замість слова дуже. Хто примилий – дуже милий, престарий – дуже старий. Превелебний, преподобний, преосвященний і престол – це винятки, чотири слова, бо коріння їх старослов'янська мова. Префікс при пиши тоді, коли мусиш щось зробити. Принести мамі води чи гачок прибити. При тоді іще напишемо, коли вкаже він наближення: прибережний, приморський, прикордонний, приміський. Ну, а прізвище, прізвисько пишеться з «і», бо від слова прозивати. Прірва теж пишіть із «і», бо від слова проривати.
Любі друзі, ось закінчується наш урок. Я думаю, що він був плідним. Ми з вами вивчили правила, ми допомогли Питайликові. Тож запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Опрацювати параграф 26, вивчити правила, виконати вправу для домашнього завдання на сторінці 65 у підручнику за Олександром Авраменком. Не забуваємо, що у цьому підручнику вправи для домашнього завдання позначаються не номером, а просто будиночком. Тому будьте уважні. І пограйте, будь ласка, у гру за покликанням, перевірте свої знання. Я вам дякую за урок. До побачення!